Життя молодого студента Дмитра Мельника висить на волосині після того, як його вразило електричним струмом у гуртожитку Рівненського коледжу НУБІП. Нещасний випадок стався за нез'ясованих обставин двадцять четвертого листопада, і зараз Дмитро перебуває у комі дев'ятий день. Сусіди по кімнаті, які стали свідками цієї жахливої події, одразу ж викликали швидку допомогу. Медики констатували, причина коми – травма, пов'язана з ураженням струму. Заступник директора коледжу з адміністративної господарської роботи повідомив, що негайно прибув на місце події та супроводжував карету швидкої до лікарні.
Піднявся на четвертий поверх, вже була швидка. Там сказали, що струмом вдарило студента, кімната чотириста три. Ну, і я побув, поки швидка була, визвали другу швидку, тому що щось довго вони, щось їх не спрацювало першої. І о десятій годині завезли у, в лікарню, я супроводжував, і завезли в реанімаційне відділення.
За словами батька, йому відомо, що його син опинився у комі після того, як торкнувся батареї. Незважаючи на відсутність видимих опіків, стан хлопця залишається критичним. Лікарі поки що не можуть дати ніяких прогнозів. Обставини інциденту досі не з'ясовані, хоча розповсюджуються різні версії, зокрема про випадкове наступання на подовжувач.
Нас двадцять четвертого числа повідомили, що наш син перебуває в реанімації. Сказали, що брав полотенце, чи ішов у душ, чи він помився, і його вдарило струмом. Рука запала, казали, за батарею, ні на який подовжувач він не ставав. Лікар сказав, що, мов, стан дуже тяжкий, критичний.
У коледжі всю цю ситуацію взагалі називають містичною. Свідки, які викликали швидку, стверджують, що хлопець точно не наступав на подовжувач. Так у коледжі створили комісію, яка вже провела перевірку та, за словами заступника директора з адміністративної господарської роботи, так і не змогла встановити точну причину інциденту.
Це можна сказати, навіть я не знаю, як містика, яка спеціальна комісія була, всі викладачі все пройшли, нічого не виявили. Хлопці сказали, що були в кімнаті, що не подовжувач, що подовжувач був в другій стороні і подовжувач був цілий. Ми не можемо знати, що причиною. То навіть якщо я вже до спеціалістів звертався, якщо ну, на батареї теж не може бути, то якщо воно навіть струм, то воно розходиться по всьому. Тут якесь зовсім якась непонятка, як я кажу.
Зараз комісія коледжу продовжує з'ясовувати деталі, як це могло трапитись. Водночас правоохоронні органи вживають необхідних заходів для з'ясування всіх обставин інциденту. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.